Привіт, мої кулінарні пригодники! Ласкаво прошу на наш канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я покажу вам, як приготувати корисне бананове печиво без борошна, цукру і яєць. Це ідеальний рецепт для тих, хто прагне здорового харчування або шукає легкий сніданок чи перекус. Для цього печива нам потрібно всього три інгредієнти. Вони додають енергії і дарують відчуття ситості. Основні інгредієнти – це овес. Далі стиглі банани і волоські горіхи. Чим стиглішими будуть ваші банани, тим смачнішим вийде наше печиво. Ідеально використовувати ті, які вже почали чорніти, адже вони солодкі та м'які. Це ключовий момент, тому що ми не додаємо цукру. А тепер розглянемо, як можна адаптувати рецепт. Якщо ви не полюбляєте волоські горіхи, їх легко можна замінити на гарбузове насіння або подрібнений фундук. Давайте перейдемо до підготовки інгредієнтів. Перше, що ми зробимо, це підготуємо банани. Візьміть два стиглих банани, очистіть їх від шкірки і покладіть в миску. Розімніть їх виделкою до стану кашки. Важливо не доводити до однорідного пюре. Невеликі шматочки банану тільки покращать смак. Після цього додаємо один стакан вівсяних пластівців дрібного або середнього помелу і чверть склянки подрібнених волоських горіхів. Усе ретельно перемішуємо. Тепер викладаємо наше тісто на деко, яке ми заздалегідь вистелили пекарським папером. Формуйте невеликі печива, залишаючи трохи місця між ними. Духовку потрібно розігріти до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Випікати будемо всього п'ятнадцять хвилин. Печиво найсмачніше, коли воно тепле. Але і в охолодженому вигляді воно залишається м'яким з пружною текстурою. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди". Ставте лайки та діліться своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей у світі кулінарних пригод!